Доброго дня, ріднесенькі! Вітаю вас на своєму каналові. Тема дуже болюча, зараз буде зачеплена. Чим далі, тим більше питань на цей рахунок. І в Тіктокові дуже багато питають мене, я веду там свій блог, і тут стали часті питання на рахунок кетозу. Ну що, будемо розбиратися. Ви поки підпишіться, поки не забули, а я розпочну. Перші признаки кетозу, коли корова відмовляється від корму, стає горбата, худюща, може бути пронос, може бути закреп. Проблема кетозу набирає великих масштабів, бо ця хвороба веде до загибелі тварин, які втрачають печінку. Коли у корови порушується обмін речовин, не вистачає в організмі глюкози, білку, і вона починає переробляти свої жири. І побічною переробкою являються кетонові тіла, які накопичуються і не встигають виходити. Тим самим отравляють організм корови. Коли запущений стан, взагалі молоко воняє ацетоном, ну це зовсім запущений стан. <clears throat> Є спеціальні тест-полоски на мочу, які ви можна купити в ветаптеці. Я, наприклад, виписувала взагалі в інтернеті. Там є спеціальна шкала, зрівнюється зі шкалою все. Корівку від цього стану треба вберегти. Білки або углеводи потрібно давати до отелу. До углеводів або білків входять зернові, ячмінь, кукурудза, ну такі самі розпространені, що я можу сказати. <clears throat> Бо без них корова не набере углеводів дуже швидко. Ну, саме швидше переробляється ячмінь, а кукурудза дуже довго в корову в організмі задержується як вуглевод. Він хорошо накопичується в організмі. І щоб корова з'їдала потрібну кількість вуглеводів, їх потрібно вводити до отелу. Повторюся. Якщо у вас корова, ну, не дуже молочна, там дає після отелу 20-25 літрів молока, то обов'язково вводимо до 4 кілограм вуглеводів. Якщо у вас корова після отелу дає 30 і більше 30 літрів молока, то вводимо навіть до 6 кілограм. Ще поки не забула, хочу сказати, дуже хороший препарат є. Зразу після отелу його колоти, який для обміну речовин дуже хороший. Це фосбевіт. В перший день після отелу починаємо колоть коровці по 20 кубиків, 5 днів, поки не виколимо 100 мл бутилочку.
І коли до вас приходить ветврач, і у вас почався кетоз, і говорить, а молоко ще не воняє, і хоча воняє молоко при 16, я говорила, і говорить, що треба вам все із їжі корови виключити, садовить на саме сіно. Повірте, не набере вона вуглеводів, бо їй не буде відкиля брати. Не слухайте його і годуйте корову. Ну, якщо бувають такі випадки, там не вслідкували, піднялись кетонові тіла, то першу допомогу можна надати швидко і не така вона буде болюча. Рахується взагалі, що є два типи кетозу. Для повних корів це перший тип, він появляється в основному перві 2 неділі. І другий тип кетозу – це для худих корів. Він може появитися через місяць-два навіть, коли цього ніхто не очікує. На рахунок лікування я вам точно не скажу, треба дивитись також на кетонові тіла, який їх вміст в організмі. <clears throat> І в кожного ветеринара різна, вам по-любому прийдеться ветеринара запрошувати. Ну, те, що колоть дексаметазон, ну це раніше був дексаметазон, зараз можна замінити дексофортом, бо його треба колоти не кожен день, а всього одноразово він колиться від 8 до 10 мл. І знову ж таки за цей фосбевіт хотіла сказати. Якщо ви не ввели його після отелу, то вводимо, зразу починаємо, коли ви діагностували кетоз або є підозра на кетоз, фосбевіт той самий, ну вже по 25 кубиків за 4 дня виколюємо внутрімишечно. <clears throat> Пропіленгліколь, не знаю, чи зараз він зараз є в аптеках, в ветаптеках, чи немає. Останній раз я там запитувала, мабуть, років 5-6 назад. То в одній ветаптеці я була знайшла. У нас Лізоньки були підозри на кетоз. Глюкоза 40%, а не 20%, та що зазвичай капається корова, а тільки 40% глюкоза допоможе. Також не менше 400 мл. Раз у сутки. Від 1 до 3 суток. Я ж кажу, смотря, яка у вас запущеність. Якщо корова не молода, обов'язково для печінки гепатопротекторний препарат. От мені дуже подобається Гепавікел. Дуже хороший препарат. Вернусь до Лізоньки. В нас, я виписала, в мене були тоді полоски, якраз уже виписала, то навіть полоски ще так непонятно показували, чи в неї є взагалі, чи на самій-самій ранній стадії діагностували, то заливали ми їй пропіленгліколь, Так як вона вже була не молоденька, гепавікел я проколола. І один день ми тільки глюкозу 40% прокапали. Ну, більш не потрібно було. Вилічили дуже швидко. При кожній болезні я наголошувала і наголошую ще раз. Ваша уважність буде коштуватиме вам корови, потерю молока. Да, Ладусю, хто так чвакає на все? А, хотіла ще скористатися случаєм, мене поспитали, яка в нас підлога. Людина завела корівочку і не знають, як підлогу настелити. Ну, попробую, у нас тут. Це в нас ідуть дошки. Ну, з запасом у нас так узято. І дошки в нас ідуть, Ладуню достану я сюди, де поки в нас ідуть дошки. Ага, ось це поки йдуть дошки, далі це насипна земля все. Так що дивіться, рештак по розміру, щоб у вас рештакова лопата залазила і трохи свободно було. Взагалі, хоч хочу дуже мати, буду собирати коровам на мати, тому що вони дуже багато стоять вдома. І влітку ми не пасемося, і припинать нема де, бо сінокоси і пастівники всі позабирали, виходимо тільки вечором погулять. Як я не мощу їм тут дуже, але все одно, стіловий період у нас і влітку, виходить, і взимку. Та хіба ж так чвакать? У мене в Ладусі зараз 8 місяців тільності. Десь через тиждень-півтора, хоча зараз її корма даю все, але не побагато, буду додавати кормів перед отелом. За 3 неділі додаємо. Концентрати додаємо. Є у вас сочні корма. Зараз я коровам утром і вечором даю запарене, то їй також даю літрів 5-6. В обід силоску відерце 10-літрове даю, не натоптане, скільки там його влазить, небагато. Жменьку дерті і дві жмені макухи даю. Я ж кажу, через неділю-півтори буду вводити потихеньку, щоб дойти нам до отелу, щоб у нас кормовий стіл був десь 70% від того, який я буду давати на піковій лактації їй. Ну, я не знаю, внятно я відповіла, невнятно, вдруг що, запитуйте. Всім добра, не хворійте.